Торгова марка Перліна, Ізмір, Турки, фабрика, фабрика дитяча, фабрика ортопедична, ортопедична, але фабрика профілактична, не лікувальна. Дивіться, яка краса, одні з моїх найулюбленіших моделек. Чому? Моделька дуже гарно підходить для повненької ніжки. Ось такий носик, як в мінімені. Шикарний заднічок тверденький, подушечка зверху, язичок м'який, фурнітурка через залізячку зроблена, заліпка на всю, щоб не було з крайочку. Так не потрібно, тому що, ну, все одно язичок, он, бачите, фіксований навіть. Якщо трошки заліпки, ви ж розумієте, воно рано чи пізно, а ця заліпка довго ходитиме. Гарно фіксує ніжку. Так, середина нубук. Я взагалі не знаю, як хто, але я до набука, ну, неровно дишу, воно мені дуже подобається. По-перше, воно в уході легко, по-друге, воно не царапається, і зовнішній вигляд в них довго зберігається. <clears throat> Ну, це важливо, я вважаю, тому що перлинка ж обдав, продав і все таке проче. Так, зовні набук, середина фліс. Ось такий супінатор, горбочок на місці є. Взагалі, не, ну як вам сказати, воно не тільки, воно ортопедичне, профілактичне, але ще й таке гарне. От не одне відео, фото не передає якості і красоти цієї модельки. Вообще, всього взуття нашого. Якось воно, не знаю, від чого це залежить. Так, поліуретан з добавочками, він не царапається, не стирається носики, п'яточки, не тріскає, не лопає. Підошва, ну, сплав дуже такий класний тут. Так, згибаються вони не на супінаторі, згибаються ось тут. Так має бути. Якщо при замовленні кажуть, мені потрібно м'яке взуття, ну не буде його тут, не шукайте. Якщо ви хочете профілактичне взуття взяти, то яка м'якость? Її просто не буде тут. П'ятка повинна бути. Тут же ж все і критерії при, при цьому соблюдаються. Так. Супінатор казала, поліуретан казала, моделька розрахована на осінь-весна, тобто до зимового варіанта і після зимового варіанта, коли вже в зимі ножка мокра, бо мінімен, якщо в нашому випадку у нас зима тільки мінімен, вона розрахована мінус тридцять, і нозя може бути мокра, як от тепло, бо зима зараз трошечки інакша, не така, як раніше.
То ви знімаєте зиму, і ця моделька повинна бути до кросовочного варіанту. Там дві-три неділі від погоди залежить. Але зараз весна і осінь трошки затяжна, то воно, воно основне взуття, без нього ніяк. Просто з кросовка в зиму ви ніяк не пригнете. Як раніше можна було там весни два дня і осені два дня, все. І получалось, то зараз ні. Моделька, люблю цю її, знову повторяюсь, чому? Тому що на повну ножку, ніжку розрахована. Так, на підйомчики, бачите, нема нічого. Такий пірожочок. Ми такі ніжки називаємо в магазині між собою. І повна ніжка, вона, ну, на неї можна брати запасик, так, щоб вам хватило ще й на весну. Як правильно мірять ніжку, стоячи на паперчику, великий пальчик, п'яточка, довжина, додаємо сантиметр запаса, можна і півтора, все залежить від повноти ніжки. І отримаємо розмір. Оця моделька, до речі, залишилась тільки в двадцять другому розмірі, ну, приблизно там півтора рочку. У кого яка ніжка. Так, Київ, Дарниця, магазин розниці, у нас вже більше двадцяти п'яти років і сім років інтернет на всю Україну. Зранку замовили, на вечір відправочка, є обмін, повернення, є накладний платіж, є розрахунок частково, якщо ви на сайті замовляєте і оплачуєте через сайт. Бачу, що батькам нравиться. Повнота. Багато хто не розуміє з батьків, що таке повнота. Ну, я вже для себе зрозуміла, якщо батьки не знають, що таке повнота, значить у них все добре з ножкою, вона стандартна. Е, ті ножки, ті батьки, у, у кого у дітей повненькі ніжки, вони вже знають, ви не в кожну модельку входите. Чи худенька ніжка, ви завжди бовтаєтесь, ви не можете взяти собі запасик, той, який хочете взяти, наприклад. Це худенька ніжка. До речі, на худеньку ще, ще сложніше взяти, вибрати взуття, чим на повненьку ніжку. Ну, чомусь так. Так. А чому? Тому що в нашому магазині перлина Minimen. Все залежить від лекал, але перлинка взагалі, от вони шиють на такі от повні ніжки. Так, ну ніби все сказала. Звертайтесь, дуже раді будемо, любимо діток, любимо живе спілкування. З батьками любимо пообщатися. Так що замовляйте в нас.